Усім привіт! Мене звуть Олександр, і я записую це відео для тих людей, хто хоче стати програмістом, вже вирішив, ким він хоче стати, на, на якій мові він буде писати, чи на які технології, але не знає, як це вивчити. По-перше, на мою думку, краще спочатку використати YouTube, тому що на YouTube вам розповідають максимально стислу інформацію, тобто вижимку всього необхідного. Ви просто знаходите декілька плейлістів по вашій темі, дивитесь відео, а після того, як ви переглянули відео по якійсь конкретній темі, ви відкриваєте книжку і цю ж саму тему вивчаєте із книжки чи з якоїсь, наприклад, статті в інтернеті. Тобто спочатку вам автор відео пояснив усю основу, по суті, вам розжував, поклав в рота, ви це все зрозуміли, ви такі: супер, я все це розумію, а потім ви вже відкриваєте книжку і там більш так широко розгалужено все це пояснення пояснюється з різноманітними моментами. Скільки часу потрібно на це взагалі витрачати? Якщо відео йде, наприклад, тридцять хвилин, ви його подивились, потім треба мінімум тридцять хвилин або краще десь годину витратити на те, щоб це засвоїти на практиці. Зробити якісь приклади, наприклад, якщо автор відео дав вам якесь завдання в кінці. Після того, як ви це вивчили, берете книжку, ту ж саму тему, і потім вже робите, точніше, вивчаєте на практиці те, що було в книжці. І так ви проходите усі теми. Це самий простий спосіб, тому що якщо ви, наприклад, візьмете книжку одразу, то вам буде досить складно все це зрозуміти. Іти на якісь курси також немає сенсу, тому що якщо вам, ну скажімо так, автор відео на Ютубі досить грамотний, нормально пояснює, то він, то ви все зрозумієте, скажімо так. Вам не треба буде, щоб ще якась людина вам розжовувала, уже розжоване, ну, ви самі це зрозумієте. Можна буде, якщо не зрозуміло, подивитись декілька відео від різних авторів. Але в цілому YouTube — це те місце, де можна отримати максимально стислу розжовану інформацію, дізнатись основну частину, а потім вже в інших джерелах дізнатись все інше. І після того, як ви все вивчили, можна вже йти на співбесіду, вам там скажуть, що або все окей, або вам щось не вистачає, і ви вчите інше, і все. А на цьому я хотів би завершити це відео. Дякую всім, що подивились. Якщо у когось є якась критика стосовно цього, то прошу вас в коментарі.